Саме зараз час поговорити про однорічники, адже сезон посадки наближається. Саме зараз ви можете спланувати майбутній сад і вибрати найкращі варіанти для посадки однорічних квітів, щоб у сезон квітування ваш сад був наповнений яскравими кольорами та ароматами. Адже однорічні квіти – це швидкий ефект. Однорічники заквітають уже через декілька тижнів після посіву та радують яскравими фарбами весь сезон. На відміну від багаторічних квітів, однорічні квітнуть безперервно з весни і до самих заморозків. Вони можуть створювати унікальні композиції та змінювати вигляд вашого саду щороку. А ще вони чудово доповнюють клумби, де ще не розрослися багаторічники. Багато однорічних квітів є медоносами, що приваблюють бджіл і метеликів. Більшість з них не потребують особливого догляду та легко вирощуються з насіння. Ще вони додають легкості та об'єму. Я вам пропоную 12 моїх найкращих і невибагливих однорічників, які я додаю в свій квітник щороку. Змінюються сорти, гібриди, розташування, але ці квіти є незамінними і незмінними в моїх квіткових композиціях. Флоксдрумонда – це невисокий однорічний кущик висотою від 12 до 35 см. Квіти ароматні або зіркоподібні, різного забарвлення, від білого і кремового до червоного, фіолетового і рожевого у різноманітних відтінках. Використовується в групових та одиночних посадках, а також для альпійських гірок. Чорнобривці – це компактний кущ заввишки від 20 до 60 см з приємним ароматом. Квіти прості або махрові, жовті, помаранчеві, червоні. Ці рослини добре ростуть на сонячних місцях і підходять для бордюрів, клумб, а також для вирощування в горщиках або контейнерах. Їх часто використовують для створення яскравих акцентів у садах, а також як природний відлякувач шкідників. Петунія – це рослина з багатою різноманітністю кольорів та форм. Висота від 20 до 60 см. Квіти прості або махрові, з різноманітним забарвленням від класичних білих, рожевих до червоних і фіолетових, бузкових і навіть строкатих варіантів. Використовується в клумбах, кашпо та для оформлення балконів. Лобелія – це компактна рослина заввишки від 10 до 30 см з тонкими стеблами та дрібним листям. Квіти дрібні, переважно сині, білі або рожеві, утворюють пишні каскади на стеблах. Ця рослина підходить для вирощування на клумбах, у бордюрах, контейнерах та ампельних композиціях. Лобелія є прекрасною рослиною для створення кольорових акцентів у саду, а також залучає комах-запилювачів. Космея – це рослина висотою від 40 до 120 см. Квіти прості до 8 см у діаметрі, з різноманітними відтінками від білого, рожевого, червоного та пурпурного кольору. Космея є ідеальним вибором для ландшафтного дизайну, оскільки її яскраві квіти додають легкості та кольору до будь-якої клумби.
Цинія махрові квіти яскраві від червоних до помаранчевих, жовтих, білих і рожевих відтінків. Цинія чудово переносить спеку і квітне без перерви з початку літа і до осені. Використовується для створення клумб і для зрізу, оскільки квіти довго зберігаються у вазах. Бальзамін – це низькоросла рослина, заввишки від 25 до 50 см. Квіти великі, прості або махрові, в палітрі від білого, рожевого, червоного до фіолетового кольору. Бальзамін ідеальний для вирощування в тіні або напівтіні, що робить його чудовим вибором для посадки в саду, який має мало сонячного світла. Настурція – це витка або кущова рослина висотою від 20 до 120 см. Настурція використовується для створення зелених огорож, витких композицій або як доповнення до клумб. Вона також є їстівною, і її квіти та листя додають неповторного смаку стравам. Кермек або статиця – ця рослина висотою від 30 до 70 см. Квіти дрібні, зібрані у суцвіття, мають блакитний, рожевий, білий або фіолетовий відтінки. Ця рослина ідеальна для використання в сухих букетах, оскільки квіти зберігають свій вигляд навіть після висихання. Кермек добре виглядає як на клумбах, так і в вазонах. Вербена – це низькоросла рослина висотою від 20 до 50 см. Квіти дрібні, зібрані у суцвіття, мають різноманітне забарвлення. Вербена чудово підходить для клумб, бордюрів, вазонів і контейнерів, а також привертає метеликів і бджіл. Целозія – це рослина висотою від 30 до 70 см. Квіти мають яскраві вогняні суцвіття червоних, жовтих і помаранчевих відтінків. Целозія є чудовим вибором для декоративних клумб, а також популярна серед флористів для сухих букетів. Гацанія – це маленькі сонечка заввишки від 20 до 30 см, різнокольорові від жовтого до червоного з червоними центрами. Гацанія віддає перевагу сонячним місцям і є чудовим вибором для оформлення квітників і клумб, а також для посадки в контейнерах. Ну і, звісно, який же ж квітник без матіоли або нічної фіалки. Квіти ароматні, прості або махрові, з різноманітним забарвленням, від білого до рожевого і фіолетового. Заввишки рослина від 30 до 70 см. Матіола особливо відома своїм ароматом, який посилюється ввечері, коли рослина починає активно квітувати. І ось ми з вами познайомилися з найкращими однорічниками для вашого саду. Кожна з цих рослин має свої особливості, але всі вони дарують чудові кольори та аромат, стаючи яскравими акцентами в будь-якому ландшафтному дизайні.
Однорічники – це чудовий вибір для тих, хто хоче швидко досягти результату та наповнити свій сад барвами вже з початку сезону. Висаджуючи однорічні квіти, ви отримуєте нескінченні можливості для експериментів, додаючи нові кольори і форми до вашого саду щороку. І що важливо, вони чудово поєднуються з багаторічниками, підкреслюючи їх красу. Тож не зволікайте, плануйте свої клумби, вибирайте улюблені квіти та створюйте свій ідеальний сад. Не забувайте підписуватися, ставити лайк і ділитися своїми ідеями для саду в коментарях. До нових зустрічей! Ваші Kvity Polisia!